Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот сорок тисяч чотириста дев'яносто особин за добу одна тисяча сто сімдесят і поранено один мільйон шістсот двадцять одна тисяча чотириста сімдесят песиголовців за добу три тисячі п'ятсот десять, танків вісім тисяч шістдесят шість одиниць за добу двадцять чотири, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят одиниць за добу двадцять одна, артилерійських систем чотирнадцять тисяч чотириста двадцять три одиниці за добу шістдесят, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто дев'ять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони вісімсот сімдесят одна одиниця за добу три, літаків триста шістдесят одиниць за добу одна, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч п'ятсот дев'ять одиниць за добу п'ятдесят, крилатих ракет дві тисячі триста двадцять дев'ять одиниць за добу п'ять, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ятнадцять тисяч п'ятсот чотирнадцять одиниць за добу сорок шість, спеціальної техніки дві тисячі чотириста тридцять одна одиниця за добу одинадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!